Ми захищаємо те, що кожна нація безумовно хотіла б захистити для себе. Наше українське право на самооборону має взяти гору. Наша співпраця з народами світу, які цінують життя так само, як і ми. Наша територіальна цілісність, наш суверенітет, незалежність нашої країни. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Зовсім скоро дитячі посмішки з'являться ще в одному садочку Кременчука. Адже у закладі дошкільної освіти номер шістдесят вісім будівельники завершили ремонтні роботи з облаштування укриття. Детальніше наш наступний матеріал. Ще в одному садочку Кременчука знов лунатиме дитячий сміх. У закладі дошкільної освіти номер шістдесят вісім будівельники завершили ремонтні роботи з облаштування укриття. Тож під час повітряних тривог малеча перебуватиме у безпеці.
Тут уже відремонтовано сховище, зроблено все для того, щоб маленькі кременчужани були в безпеці. Педагогічний колектив, ви бачите, як старанно і з душею перетворив цей підземний простір в дитячу мрію, в місце, де можна грати, де можна відпочивати, де можна займатися звичними справами. Дуже хочемо, щоб це укриття якомога менше використовувалось вашим дитячим садочком, щоб якомога менше було тривог, але якщо вони будуть, щоб діти почували себе тут в безпеці.
Укриття оснащене усім необхідним для перебування дітей – комфортними меблями, іграшками, санвузлами, душовою. Генератор та аварійне освітлення стануть в нагоді при можливих відключеннях електроенергії. Педагогічний колектив з нетерпінням чекає на своїх вихованців.
Нашому закладу цього року виповнилось п'ятдесят один рік. І незважаючи на такий вже поважний вік, будівельникам вдалося обладнати таке сучасне, яскраве, гарно оснащене укриття у нашому підвальному приміщенні. Ми надзвичайно цьому раді. Ми додали свого яскравого дитячого оздоблення та облаштували меблями. І чекаємо нашу малечу.
Головне завдання міської влади – аби усі діти Кременчука мали змогу отримувати освіту у безпечних та комфортних умовах. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Комітет Верховної Ради обговорив спірну методику розподілу комунальних послуг. Народний депутат України Юрій Шаповалов закликав до її реформування. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні в онлайн-режимі відбулось засідання Комітету з питань централізованого водопостачання, водовідведення, виробництва тепла та теплопостачання Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Основною темою обговорення стала методика триста п'ятнадцять, яка регулює розподіл обсягів спожитих комунальних послуг серед мешканців багатоквартирних будинків. Цей підхід вже тривалий час викликає критику з боку громадськості.
Як зазначає Юрій Шаповалов, з цим питанням до нього часто звертаються підприємці та громадські організації, зокрема ГО «Полтавщина за справедливість». З цього приводу нардеп направив депутатське звернення до віце-прем'єр-міністра з відновлення України Олексія Кулеби, у якому розповів про суть проблеми та виклав бачення громадськості вирішення цього питання. Мої пропозиції отримали підтримку від колег. Сподіваюся, що в міністерстві найближчим часом розроблять нову справедливу методику та застосують її вже в наступному опалювальному сезоні з урахуванням інтересів підприємців і населення. Йдеться у повідомленні народного депутата України Юрія Шаповалова. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Слідчі С Б У зібрали доказову базу на мешканку Полтавщини, яка на власній сторінці в одній із заборонених соцмереж виправдовувала збройну агресію Р Ф та глорифікувала окупантів. Детальніше за мить. Перед судом постане мешканка Полтавщини, яка виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України. Слідчі Служби безпеки України зібрали доказову базу на мешканку Полтавського району, яка поширювала тези ворожої пропаганди. На власній сторінці в одній із заборонених соцмереж фігурантка виправдовувала збройну агресію Р Ф та глорифікувала окупантів.
Так, вона безпідставно звинувачувала українських воїнів у порушеннях законів і звичаях війни. Зокрема, мешканка Полтавського району публікувала фейки про оборонців Азовсталі та нібито використання ними цивільного населення у якості живого щита.
Крім того, фігурантка глорифікувала ватажка так званих Д Н Р та героїзувала російських військових. Згідно висновку судово-лінгвістичних експертиз, у вказаних дописах містяться ознаки протиправної діяльності.
Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частинами другої, третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну щодня безжально зростає кількість жертв серед цивільного населення від вибухонебезпечних предметів. Представники Асоціації саперів України вчора відвідали Кременчуцький ліцей номер п'ять. Інформували дітей про мінну небезпеку, роз'яснювали їм основні правила поведінки у непередбачуваних ситуаціях.
Фахівці Асоціації саперів України вчора завітали до Кременчуцького ліцею номер п'ять.
Сьогодні ми з вами проведемо інтерактивний тренінг. Він називається «Захист населення в зоні військових дій». Він буде складатися із двох блоків. Перший блок – це повітряна тривога та обстріли в приміщенні або на відкритій місцевості. От що нам правильно буде робити, як себе поводити. І другий блок – це попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів.
На жаль, реалії сьогодення вже навчили українських дітей багатьом правилам поведінки в умовах війни. Під час зустрічі фахівці-сапери наголосили на найважливіших моментах та на реальних прикладах розповіли про небезпеку від підозрілих предметів.
На жаль, Україна є найбільш замінованою країною світу, це вже визнано всіми зараз. На жаль, Дуже довго все це буде розміновуватись. По статистиці, один рік приблизно десять років розмінування. У нас якраз в країні війна вже триває десять років. Тому поки все це буде розміновуватись, нам необхідно всім українцям необхідно навчитись правильно жити, ураховуючи такі загрози на певних територіях.
Безпечна поведінка дітей, взаємодія з дорослими у непередбачених ситуаціях. І найважливіші правила у випадку, якщо помітили підозрілий предмет, не будуть зайвими.
Коротко, основні правила, якщо виявив предмет, який, скоріш за все, людина зрозуміла як вибухонебезпечний пристрій, необхідно не підходити, ні в якому разі не чіпати і телефонувати за номером сто один або сто два, або сто дванадцять.
Діти уважно слухали, долучалися до обговорення уявних ситуацій та демонстрували неабияку обізнаність у питаннях безпеки.
Багато чого було цікавого на цій зустрічі, тому що ми дізналися багато чого, що робити при коли ми не побачили підозрілі предмети, як допомогти людині, яка, можливо, підірвалася на міні, і ну, які сирени бувають, це було теж цікаво.
Я дізнався нове про те, як ну, сховатися, знайти безпечне місце та як вчинити в разі пошкодження здоров'я інших людей. Ні в якому разі не чіпати це. Всі знають, що треба за якими номерами дзвонити, а саме перше – це повідомити батьків.
Представники Асоціації саперів України кажуть, що такі зустрічі з українськими школярами проводитимуть і надалі. Водночас радять батькам також говорити з власними дітьми про безпечну поведінку. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен з нас може зробити добру справу, підписавши електронну петицію щодо присвоєння звання Героя України загиблому воїну з Кременчука Роману Зеленському. Про нього наш наступний матеріал.
Роман Зеленський народився та жив у Кременчуці, закінчив Національну академію внутрішніх справ, доєднався до патрульної поліції Києва з моменту створення у дві тисячі п'ятнадцятому році. Склавши посилені нормативи, увійшов до елітного спецпідрозділу «ТАК-Тім».
Він був патріот, я воспитував його на віршах Шевченка. І мертвим, і живим, і ненародженим, починаючи з цього вірша, я прививав йому любов до України з дитинства. Він е, постійно працював над собою, саме в фізичному такому от розвитку. Він так як служив у поліції, у нього була броня, у нього двоє діток, але, як він мені неодноразово говорив, моя мотивація – це кордони дев'яносто першого року.
Піти на війну було свідомим і добровільним рішенням захисника. З двадцять другого року Роман Зеленський боронив Україну у найгарячіших точках: Буча, Ірпінь, Бахмут, Торецьк, Часів Яр, Мала Токмачка, Серебрянський ліс. Був командиром груп аеророзвідки та еф пі ві.
Ізюм, да, брали участь в Харківській операції, працювали на Донбасі. Це була Донецька область, Лиман. Потім під Сєвєродонецьком, Лисичанськом. Потім кинули їх на Запорізький напрямок, це Роботіно, Мала Токмачка. Потім їх перекинули звідти в Лиман, це Донецька область. Потім з Лиману вони там недовго були, в Серебрянський ліс, це вже Луганщина. Там вони побули десь, мабуть, з місяць. Там теж були тяжкі бої.
За відвагу, самовідданість та героїзм Роман Зеленський був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Ес У «Хрест хоробрих», а також заохочувальною відзнакою Ем Ве Ес вогнепальною зброєю. На жаль, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Роман Зеленський назавжди відійшов у вічність від отриманих у бою поранень.
Я звертаюся до кременчужан, яким, які не байдужі. Підпишіть, будь ласка, петицію, в якій подається прохання до президента на присвоєння посмертно звання Герою України Зеленському Роману.
Роман Зеленський, наш кременчужанин, віддав своє життя саме за нашу незалежність, саме за нашу свободу. І моє прохання, воно е, дуже просте і займе насправді півтори хвилини часу. Це підписати петицію посмертно на надання Героя України Роману Зеленському.
ку ар-код цієї електронної петиції ви зараз бачите на екрані. Нехай пам'ять про військового, справжнього патріота України Романа Зеленського житиме вічно. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчора у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулось відкриття проєкту «Медіасфера для молоді», у рамках якого двадцять шість кременчужан будуть дізнаватися про усі аспекти медіасвіту. Як все було, бачили наші журналісти.
Новий проєкт, нові знання, нові можливості. Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось урочисте відкриття програми «Медіасфера для молоді». двадцять шість активних і талановитих учасників, об'єднаних спільною метою, готові протягом місяця занурюватися у світ сучасних медіа.
Отже, сьогодні в нас стартує проєкт «Медіасфера для молоді». Ми відібрали двадцять шість активних учасників за їхніми анкетами, які вони заповнювали заздалегідь. Ми орієнтувалися на їхні відповіді, і там було таке питання: якби я був кореспондентом бі бі сі, то про що б я зняв би свій сюжет? Саме на ці питання ми орієнтувалися.
Міська влада Кременчука активно підтримує подібні ініціативи, адже проведення таких проєктів – це чудова можливість для молоді здобути знання та навички, розширити кругозір і отримати нові можливості.
Медіасфера потрібна для того, щоб розуміти і читати між рядків. Це дуже тонка річ, якою треба користуватися, яку треба розуміти, яку треба правильно використовувати. Не боятися експериментувати, у вас вийде точно наступного разу краще, ніж було до цього, а потім буде ще, ще краще.
Раді вас вітати в офісі молодіжного парламенту Кременчука, комітету молодіжних організацій. І наступний місяць ми разом з вами проведемо саме в цих стінах, знайомлюючись з медіасфери, з цікавими людьми, з ще крутішими завданнями. Ну і в кінці у нас сертифікати та подарунки на ті, хто був самим активним впродовж цих чотирьох тижнів, які у нас очікуються.
Медіасфера для молоді – це не просто тренінги та лекції. Це платформа для розвитку творчого мислення, критичного погляду на інформацію та формування нових лідерів у світі медіа. Кожен учасник матиме можливість опанувати сучасні інструменти для роботи у журналістиці, блогінгу, відеопродакшені та соціальних мережах.
Особливістю цьогорічного проєкту є те, що учасники будуть стажуватись на Кременчуцькій міській телерадіокомпанії, де вони будуть працювати з професійними журналістами, де вони навчаться, як робити сюжети, і вони його зроблять вже справжніми журналістами.
Учасники кажуть, що для них участь у цьому проєкті – це перший крок до освоєння медіаіндустрії.
Я вирішив взяти участь у проєкті через свою цікавість до журналістики. Мені цікава ця тема, і я дуже вдячний парламенту Кременчука та міській владі, що я можу втілювати свої навички та, та навчатися цьому.
Я дуже давно хотіла поучаствувати в такому проєкті, почувствувати себе блогером. Ну, загалом мені це дуже подобається, і я вирішила сюди прийти.
Взяла я участь в проєкті через те, що, по-перше, комунікація – це одна із важливих рис в сучасній людині. Знайти нові знайомства, спілкування, розвинути якусь, відкрити для себе нову сферу.
Сподіваємося, що цей проєкт стане гарним поштовхом для молоді, яка прагне будувати кар'єру у сфері медіа, чи просто хоче навчитися використовувати медійні інструменти для своїх особистих або професійних цілей. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У садах ТОВ «Декор Агро» почали збирати яблука сорту Golden Delicious. Як фахівці визначають стиглість плодів та які особливості їхнього збору, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Наприкінці вересня у садівників настає новий етап у вирощуванні продукції – збір врожаю. Саме на нього припадає сімдесят відсотків роботи, яку виконують протягом року. Фахівці ТОВ «Декор Агро» вже зібрали врожай кількох сортів яблук. Серед них сорти «Гала», «Чемпіон» та «Пінова».
Це основний момент у вирощуванні, адже від того, як ми зберемо урожай, як ми його закладемо на зберігання, залежать подальші наші дії, подальший наш е, прибуток як підприємства, ну і залежить від того, е, наскільки довго ми будемо працювати взимку. Якщо зібрати врожай неякісно, то можна завершити сезон прямо зараз і на цьому крапка.
Наразі на черзі збір яблук Golden Delicious Rangers. Задача фахівців ТОВ «Декор Агро» – якісно зібрати врожай, покласти на зберігання та реалізовувати впродовж осіннього та зимового періоду. Процес збору має свої правила, які допомагають зберегти якість яблук. Плоди збирають вручну, намагаючись не пошкодити їх шкірку, адже навіть невелика подряпина може призвести до швидкого псування.
Шкірочка жовтого кольору, зараз вона дещо зеленкувата, але буде жовта. Тому будь-які нажими сильно видно на цьому яблуку. Тому працівники дуже обережно лад-, ладонею огортають яблуко і кладуть його безпосередньо вже в відро і у контейнери. Від того, як вони зберуть, знову ж таки повторююсь, залежить те, наскільки якісно воно потрапить на прилавки наших магазинів.
Однією з ключових особливостей збору Golden Delicious є правильне визначення стиглості плодів. Один з методів – це йод-крохмальна проба.
Робимо розріз яблука впоперек, наносимо йод на поверхню яблука і бачимо, як змінюється колір м'якоті. Якщо там крохмалю багато, то яблуко буде чорне, ну, залишиться чорним йод, і це ще рано збирати. Якщо ж крохмаль поступово відходить, а замінюється на цукор, яблуко стає білого кольору, дещо білого з прожилками чорного, і тоді ми орієнтуємося. Є спеціальні таблиці для визначення стиглості по йод-крохмальній пробі для кожного окремого сорту.
Після збору яблук сорту Голден у садах ТОВ «Декор Агро» почнуть збирати більш пізні сорти. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Анатолій Дяченко – відомий кременчуцький митець, який за роки свого життя створив чимало різних витворів мистецтва. А відтепер його роботами можуть насолодитися й кременчужани. Де саме, дивіться далі у сюжеті.
Ліногравюри, гуаш, ілюстрації до відомих творів українських письменників, живописні пейзажі, виконані олійними фарбами, а також незакінчена ікона. Цими та іншими художніми доробками місцевого митця Анатолія Дяченка, а також його друзів та колег Василя Лопати і Володимира Дружка, відтепер можуть насолодитися кременчужани у Кременчуцькому краєзнавчому музеї.
Він дуже любив своє місто, і там перша робота його, вона на афіші теж «Місця моєї юності». Це наш палац культури, парк. То що зараз залишилась тільки перша частина. І тут його місця улюблені, ось ця робота, це там, де його дитинство майнуло, це його село Старий Хутір.
На виставці загалом представлено тридцять три експозиції. Кожна з них пронизана любов'ю до рідного краю та української культури.
Він хотів зробити ж Енеїду свою, мрія в нього була, десять років над ній працював, але не встиг. Він дуже прискіпливо відносився, так як це була така історична тема. Він хотів совмістити історію Полтавщини, зробити в техніці полтавського розпису. І греческой міфології.
У своїх роботах відомий педагог та член Національної спілки художників України Анатолій Дяченко зобразив не просто улюблені місця Кременчука, але й зберіг історію української культури для майбутніх поколінь.
Приходьте додому, до своїх бабусь, дідусів, розпитуйте про своїх предків, бо це наша історія, це наша культура. Ми маємо пишатися цим і маємо пам'ятати.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Жодної руїни в Україні не залишиться. Усе відбудуємо, усе відновимо. Коли руїни зникають, то програє не просто агресор, а сама ідея агресії. І це буде. Слава Україні та слава нашим героям!